Друзі, дивіться, довгий час не було у нас таких автомобілів. Це у нас Nissan Rogue. І ще й в шикарній комплектації. Це 2017 рік випуску, 2.5, газ, бензин на повному приводі і всього-навсього 90 тисяч кілометрів пробігу. Стильний чорний колір в комплектації СВ. І давайте дивитися, що з ним. Автомобіль мав пошкодження по Америці по передній правій частині. Фотографії можна по бітфаксу подивитися. От сюди крило було замінено. Цапфа, стойка, рычаги, ступиця, передні гальмівні диски нові, без критичних пошкоджень. Всі інші деталі кузова в оригінальному фарбуванні, крило замінене, фарбовано в прибор. Считайте, вся в рідній фарбі. Фари, ближнє світло фар LED, туманочки LED. Автомобіль має комплектацію з камерами 360. Зараз покажу, як це все працює. На легкосплавних дисках з гумою, два ключі, страховка є, безключовий доступ з рейлінгами, з панорамою, з люком. Єдине, що не вистачає до максималки, це електропривода кришки багажника. А та камера і задня. Чим класний цей автомобіль? В даному випадку невеликий пробіг до 100 тисяч, це супер. 2,5 надійний класний мотор, газ встановлений. Здоровезний багажник, складаються сідушки, зробиться багажник ще більше. Так, далі йдемо. Салон в цьому автомобілі був замінений з європейця. Як бачите, по Америці він був тряпчаним, замінили на комфортні класні сідушки з X-Trail. Шкіра з перфорацією, ізофікси, кріплення дитячих крісел, це все є. Ворсові килимки, всі 4 електросклопідйомника в автомобілі є. Сліпі зони, підігрів дзеркал заднього огляду. Преміальна акустика Bose є в автомобілі. Електрорегулювання не тільки водійського, а ще й пасажирського сидіння, що притаманно саме для європейських версій. Рога, X-Trail, називайте як хочете, тому що в Америках обично там ручкою регулюється, що теж класно. Панорама люк, це все працює. Всі 4 електросклопідйомника, шкіряне мультикермо скошене. Запуск кнопки, датчик світла є, помилок немає. Практично повністю заповнені кнопочки. Тут не вистачає тільки електроприводу кришки багажника. А так це все є. Вибір режиму руху, спорт, еко, як хочете. Далі, на автоматі підігрів передніх сидінь, а також, бачите, РР задніх сидінь, підстаканечки. Встановлена мультимедіа за 20 тисяч гривень. Шикарно все працює, шикарно все показує. Навігація, як бачите, і плюс камера 360 також з шикарною якістю вам все показують. Можна дивитись вперед, отак назад, збоку, тобто вигляд буде нам показувати, куди дивитися. Прикольно дуже насамперед використовувати цю функцію для зручності парковки. Ну і взагалі круто. Машинка обслужена, через 2000 треба буде робити ТОшку, а так без зауважень. Мотор сухий, коробка суха, по ходові нічого не стучить, їде шикарно. Даний автомобіль буде коштувати 17,5 тисяч доларів. Він коштує цих грошей, я думаю. І я думаю, що хтось з вас захоче його придбати. Допомагаємо з пошуком грошей, так скажемо. Працюємо через лізингові, через кредитні компанії і також практикуємо трейдинг. Привозь свою стару машину і зможеш забрати нову.